Хай! Сьогодні ми будемо ось таку велику посилочку розпаковувати. Ми будемо...
Давай, відкривай.
А!
Обережно.
Так, чекай.
Це знов посилочка в нас з сайту Тема.
Тему.
Temu, да. Давай обережно.
Все, да я, да я розірву.
Давай, розривай.
Це моя сила.
Давай допоможу чуть-чуть. Давай, ти доставай, я буду розказувати, що це.
Ось щось таке, це, мабуть, покривало.
Ні, це.
Ну, розказуй, що це.
Це в нас не покривало, це в нас коврик для кухні. На підлогу. Його ширина, ой, довж, ширина, по-моєму, сорок сантиметрів чи п'ятдесят, не пам'ятаю вже. Довжина метр шістдесят. Весь він не поміститься.
І зараз буде друга посилка.
Як він виглядає повністю, я покажу пізніше, як завжди. Ссылочка на нього також буде в описанні. Ну, як стверджують, що якщо на нього попадає вода, гарно все впитує. В общем, будемо робити обзорчики, подивимося як.
І ось друга посилка.
Це теж такий самий коврик, але вже набагато менший. Його сорок на шістдесят цей був, значить той шістдесят на сто шістдесят. Це такий самий, просто я цей буду ложити вдоль кухні, а цей на сторону там, де умивальник. Коли щось миє, щоб воно, в общем, попадало на нього вся водичка.
Ось третя посилка.
Наступне в нас давай, колір тай-дай.
Платтячко.
Це в нас сукня. Сукню я замовила для себе. Знизу на підборочках збирається. Рукавчик прямий. Так, розмір у нас есочка. Пізніше поміряю, покажу, як воно буде сидіти на мені. Тканина така, скажімо, приємна, не хебешечка якась, скажімо так, синтетика, але приємна на дотик. Так, що в нас наступне?
Кепка.
О, наступна кепка, але щось вони її спакували дуже погано, вона вся пом'ята. Її треба відгладити, відпарити, придати їй форму. Должно бути щось таке. Але вона зараз поки що безформана. Якось вона мені іначе й коса. А якщо її вдіть так, воно якось тут косо. В общем, ми її відпаримо. Я подивлюся, що воно, бо якось воно трошки поки не зрозуміло. Очікувала, звісно, що буде трошки краще. Як тобі розпаковка?
Нормально.
Нормально? Давай тобі поміряємо кепку.
Скучно.
Ану, підсядь ближче. Як вам такий таксист? Пойдет? Ні? Тобі не треба така?
Ні.
На цьому все. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.
Пока.
Так, коврики вже розклала. Їм треба трошки часу, щоб вони розпрямилися. Наче сильно не скользять, але якщо будуть скользити, в мене є тут такі уголочки, щоб можна буде їх приклеїти. Сподіваюся, що буде все добре, що будуть вони виконувати свою функцію, впітувати водичку. Ось так виходить. І так, що хочу сказати, плаття просто супер. Це воно зараз в мене пряменьке, я не підв'язувала. Можна носити і так, підв'язати, просто шнурочки зав'язати і все. Дивіться, як вам. Вообще просто шикарно, мені подобається.
Зараз підв'яжу, покажу вам, як буде з підв'язаним. Дивіться, як класно, вообще супер. Підв'язала, затягнула, затягується тут аж до сюди, до висоти грудей. Тобі ж можна більше, менше, як вам подобається. Також класно, що ось тут на животику, бачите, зробив собі складочки, не так сильно виділяється животик. Він у мене трошки є. Блін, я балдею, просто супер. Скажу чесно, не очікувала, що буде настільки класно, приємно, ну, мені подобається просто вау. Як вам, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Так, я вже відпарила кепочку. Зараз хочу її приміряти з таким образом, як вона мені підійде, не підійде. Що я можу сказати? Так, звісно, як таксист, ще той. Вона на мене велика, це раз. По-друге, вона, мені здається, трошки нерівно зшита. Це два. Ну, не знаю. Очікування і реальність мої не зійшлися якось. Щоб я навіть не знаю, як її так вдіти, щоб вона була рівна. Тому що якщо я тут її вдіваю, ось пишу, щоб вона була посередині, я відчуваю, що ззаді вона не рівна. Ну, якось, бачите, вона тут з цього боку торчить, з цього нормально. Воно видно, що трошки асиметрія в ній є. Справити я її не зможу, я вже дивилася, там воно козирьок приклеєний. Мабуть, мені здається, просто неправильно трошки пришите до самого козирька, воно там приклеєно, навіть іде не пришите. Ну, ось так ще, скажімо, більш-менш. Чи буду я її носити, я не знаю. Бо трошки не те, що я очікувала. Плаття, плаття я від нього балдію. Воно просто шикарно, мені подобається вообще. Ну, від плаття, да, від плаття я балдею. Його носить буду точно. Ось кепочку. Кепочка під вопросом. Хочу <laughs> замовити собі ще одну, дати другу спробу. Але трошки не таку вже хочу. Вже там знайшла собі трошки інше. Ну, сподіваюся, що мені підійде. Головне, щоб вони були рівні, бо, ну, блін, воно видно, що воно косе. Не знаю, косе і невдобне.